Ну, ми зараз з вами в місті, яке називається Самосад. Це на Подолі. Люди тут намагалися створити свою власну країну мрій. Бачите, да, картиночку. Ну, зараз тут кругом сміття. Я ще пам'ятаю, там була сцена для якихось своїх цих мистецьких подій, але потім сказали, що шуміти тут не можна, тому люди зробили таку релакс-зону і бачите, сміття, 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 кругом сміття. Ось. Ну, була дуже гарна спроба змінювати світ навколо себе, але ця спроба от, закінчилася цим.